Нащо ти так з Мариною? Вона ж непогана дівчина, добру справу зробила.
Добре. Можливо, це вона намагається мене з Оксаною розлучити. Може, чари якісь навела?
Марина? Навряд. Скоріше, це тебе Оксана приворожила.
Май, я не хочу з тобою сваритися. Просто зрозумій мене. Я люблю Оксану. Це серйозно.
От якби ти трохи зачекав, зустрів би дівчину, яка тобі більше підходить.
Я не хочу чекати. Я хочу бути з Оксаною. Скоро я закінчу інститут, вже кілька фірм запросили мене до себе. Я готовий забезпечувати сім'ю.
Сім'ю? А якщо Оксана, вона ж хвора, якщо це не лікується?
Тоді я буду поруч з Оксаною до останнього.
Я тебе поняла, синку. Роби, як тобі краще.